По Аурісу давайте покажу, там запитували багато клієнтів. Всім привіт, хто що хоче по ній побачити і почути. Зараз я нею від'їду трішки. Ауріс, вона дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий рік початок експлуатації. В неї двісті шістдесят тисяч пробіг в автомобіля. Зараз ми виїдемо, щоб показати вам її трішки детальніше. По ціні поговорити по всьому. Так. Паркінг. Ну, звичайно, що тут ка пе пе автомат. Ну, вона зараз брудна, ще хімчистка не робилась. Давайте детально, що по ній так, що не так. Так, автомобіль дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий рік експлуатація. один і вісім, гібридна установка, витрата в місті п'ять літр. Цього автомобіля п'ять, п'ять і два. Ну, в принципі, це означає, що сама гібридна установка гарно працює. По ціні, дивіться, така, як є, вона коштує десять тисяч триста доларів. Якщо пофарбуємо ці елементи, які мають незначні моменти подряпини, ціна трішки зміниться. Я зараз вам покажу, які тут подряпини, якого характеру. Вважаю, що, в принципі, можна їх не фарбувати, тому що, в принципі, якщо ви берете для дружини, е, і вона вчиться, або навчається, або для сина, або для доньки, він починає їздити, ці подряпини можуть з'явитися знову, так як автомобіль зараз в даний момент по металу, по периметру не фарбований, то, можливо, цього робити і не варто, і ви будете мати автомобіль за адекватною, нормальною ціною зі Швейцарії, з гарним днищем, гарно під капотом, таку фактично технічно дуже добре збережену автівку. Давайте детально. По комплектації легкосплавні диски, денні ходові вогні, лінзована оптика, в неї є датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ присутній. Ну, звичайно, що курсова стабілізація, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, режим еко, режим, де вона може їздити повністю на електротязі, чотири скло підйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. По салону потрібна хімчистка, машинка бруднуватенька по салону в даний момент, намиється, начиститься, виглядати буде гарно. А, що ще? В принципі, це все, напевно, з такого, що є в комплектації. Цікаво тут, до речі, цікаво зроблено по камері. Камера тут стоїть в дзеркалі заднього вигляду. Це так оригінально по заводу зроблено. По фарбі, дивіться, зараз в даний момент по металу немає фарбованих елементів. І хотілося б, звичайно, залишити це все в такому вигляді і далі. Але, ну, якщо ви захочете, то мож-, можна це підфарбувати.
В принципі, або, або зробити гарний такий ретельний, ретельний детейлінг, де це, ця вся історія буде, бачите, не фарбована вона. Де ця вся історія буде фактично на вісімдесят відсотків усунена, усунена, її не буде. Що я планував по цьому автомобілю е, фарбувати? Е, задня арка має проблеми такого характеру. Це сполірується, оця історія. Ця історія має проблеми такого характеру, тобто глибші подряпини. Нічого критичного якби тут немає. Тут спокійненько можна е, зробити або детейлінг, просто підібрати гарну фарбу, бо в Швейцарії, бачите, вони закапали отак. Отак зробили, але можна зробити гарно. І також є нюанс отут. Бачите, цей бампер потрібно там підпаяти, зробити його гарно, акуратненько, щоб воно було красиво. Далі тут подряпини схожого характеру. Я так розумію, що це в когось чи ворота були такі невдалі, які закривалися не там, де потрібно. Ну, можна стерти фарбу, перетерти це все і зробити фактично, воно буде пофарбоване так, що воно не буде пробиватися. На дверях фактично цього всього не помітно, на арці воно трішечки незначні моменти такі присутні. Ну, це з нюансів, якби, якби з нюансів, ніби по ній і все. А значить, десять триста така, як є, а десять дев'ятсот ми стартуємо, коли, якщо вона буде пофарбована, похімчищена. Ну, хімчистка теж в десять триста входити буде. Якщо хтось дасть е, гроші, то можете забрати її таку, як вона в даний момент є. Така розповідь не фарбована, поки що ціла. Понизу вона в дуже класному стані, вона з Швейцарії, вона акуратна. одинадцятий рік, один і вісім, двісті шістдесят пробігу. Зараз покажу ще підкапотний <clears throat> простір. Гібридна батарея жива. Автомобіль не стояв. До речі, це той варіант, коли можна ще і поставити газ. І місце під газ тут є, що теж цікаво. Тут багажник такий цікавої конфігурації. Ці штучки так відкриваються, це так. Виймається оця історія. Туди ставиться величезний газовий балон, можете навіть втикнути його такий на вісімдесят літрів. Бачите, тут місце є. Величезний балон ставите і можете їздити нею на газу, тоді в неї буде приблизно середня витрата шість літрів газу. Це буде дуже і дуже крута позиція, хто хоче, можливо, таксувати, або, можливо, ви живете далеко за містом і діток возити в школу. Така собі невеличка альтернатива електромобільності, тому що витрата буде дуже-дуже мінімальна в цієї автівки. Ну, а під капотом вона як, як Toyota, фактично стан нового автомобіля. Жодних зауважень тут немає. Кожен болтик, бачите, швейцарська машина, кожен болтик ціленький, кожен хомутик ціленький. Жодного натяку на будь-яку корозію, ніяких окислень, такого нічого подібного немає.
Цікаво, приїжджаєте, дивитесь, забираєте, доставка в будь-яке місто, похімчистим і, звичайно, для вас. І якщо потрібно, пофарбуємо, але дайте фідбек. Дайте фідбек, хто хоче безпосередньо цей автомобіль придбати і чи потрібно вам її фарбувати. Я вважаю, що якщо вчитися їздити, таксувати або ще щось небудь подібне, то не потрібно робити нічого. Якщо, наприклад, ви надумали її відновити в ноль, в ідеал, то ми теж це можемо зробити. Тобто вона буде пофарбована. Тут буде фактична косметика, тому що тут немає якихось ударів значних, просто косметичні подряпини по кузову. Цікаво, набирайте. Ми знаходимося місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Автомобілі зі Швейцарії. Дуже багато цікавих варіантів є для вас. І по обміну заходить багато автомобілів. Ну, різні варіанти. Постійно кожного тижня приїжджають нові партії. Цікаво, наберіть.